У цьому відео я розповім вам у стилі влогу про картини, з якими я працюю, пейзажі зимові, тому що я намагаюся їх закінчити, натюрморт, свої плани на майбутній живопис і те, як в мене проходить робота. Так, трошечки нудно, тому що, я визнаю, моє мистецтво трошки нудне. Весна перейшла, як ви бачите, розцвіли проліски, я їх вже фільмую. Знаєте, в мене є така надія, велика надія, що я зможу створити із них чудові натюрморти, їх сфотографувати, а потім писати картини. Насправді дуже велика надія, тому що я мала минулого року досвід такий, і він був вкрай класний, тому що і картина вийшла чудова, неочікувано чудова. Ця картина був певний прорив. Посилання на відео про цю картину є в описі до цього відео, тож подивіться. Тому так для мене було важливо почекати весну, почекати ці квіти. Зараз я ще чекаю, що вони більше розкрилися, підросли, тому що чомусь цього року вони не такі високі, які би мені хотілося. Так, весна почалася, я ще домальовую свої зимові пейзажі. Ви вже, сподіваюся, бачили відео про цей зимовий пейзаж. Якщо не бачили, зазирніть. Ось, і ще є один зимовий пейзаж, і ще я працюю з натюрмортом, хоча ні, далі я вам про це все розповім. Цікава річ, що завжди перед початком нового сезону виникає таке бачення, таке бажання почати щось ось таке малювати. Вже десь в листопаді тобі хочеться почати малювати якісь зимові мотиви, в лютому тобі хочеться почати роботу з весняними мотивами, ну і так десь в травні тобі хочеться малювати море і спеку, в серпні так само золоті дерева. Власне, дивно, але цього року от в мене такого немає. В мене є швидше за все завдання і прагнення, по-перше, завершити ту роботу, котра у мене є, і цікаво обрати цікавий мотив для наступної роботи. Тільки закінчила свій зимовий пейзаж, навіть відео практично завершила знімати, і з ним проблематика в завершальних виглядах картини. Чому? Тому що, ну, відверто, щоб зазняти все-таки олійний живопис без відблисків і щоб там була нормальна кольорова співвідношення, не було відблисків ніяких, це дуже складно, насправді дуже складно. Коли дивишся, як знімають у великих музеях чи галереях картини, то там таке налаштування світла вражаюче. То ти в своїх якихось таких умовах це складно зробити, насправді складно. Отже, тож, це велике питання. Зараз, як ви бачите, я вже готуюся до роботи з цим пейзажем. Так, дуже непогано. Ще мені не знаю, скільки ще треба, але вже рухаюся, я рухаюся. Це було дуже класно, і я розумію, що у роботі із цими горами мені дуже вони подобаються. Ідея тварин також мені дуже подобається. Тобто є тут із чим і над чим працювати. Дуже круто. Проте не дає розігнатися ось цій ідеї, ось цьому захопленні все-таки малий формат. Малий формат класний для того, коли ти сумніваєшся, що тобі потрібно, чи не потрібно його малювати, чи вийде в тебе, чи не вийде. Але от коли ти починаєш малювати, бачиш, о, виходить. А далі вже розумієш, тобі треба велике полотно, але все-таки закінчити ось це все хочеться. Тож буду закінчувати, дивитися, як воно у мене вийде. Ну, перспектива на велике полотно є, сама ідея і перспектива є, тож можна буде подумати на наступну зиму, якщо все буде у нас добре. Отже, і ми будемо, тому що так, я гадаю, ви самі бачите, знаєте, що це зараз у нас робиться і в цьому світі, мабуть, і в цілій галактиці, щось таке вражаюче, не з позитивної точки зору. Так, отже, що я запланувала собі на цей тиждень, я не певна, що у мене вийде, тому що життя дуже насичене, роботи всілякої дуже багато, насправді дуже багато. Тож, що працювати з цим пейзажем, ще мені треба до його завершення. Це у моїх планах принаймні 3 сеанси, але це не факт, можливо, там і більше їх треба. Далі попрацювати із натюрмортом. З ним то ще більше роботи, тому що він на дуже ранніх етапах. Насправді він на дуже ранніх. Ще я хочу попрацювати з цим пейзажем Карпат. Я його знайшла, я колись його робила в стадії навчання ось кольорового неба. Вийшло воно досить таки, як примітивно. Воно вийшло примітивно. Тепер у мене вже знань є більше, тобто можна над ним попрацювати краще і ось щось виправити. Тобто потенціал є, але над ним потрібно працювати. От над потенціалом потрібно працювати. Ще я знайшла декілька пейзажів весняних, щоб вже почати працювати із ними. Тобто потрібно вибрати. Я зараз вибираю між природнім пейзажем, там є один такий дуже класний пейзаж Львова. Під час весни, можливо, його перенести на квітень, тобто так, роботи вкрай багато. Сподіваюся, у мене вийде все зробити те, що я собі запланувала, і, можливо, вийде все-таки дозняти гарні кадри із того пейзажу, тож буду починати працювати.
Це цікаве, я не знаю, як це назвати, це експеримент. Мені порадили пробувати себе в інтуїтивному живописі. Я уявлення не маю, як із цим працювати, просто не маю. Мені сказали одне, ти маєш накидати фарби, відчуваючи, слухаючи свою інтуїцію. Вона мовчала. Про те, що ж я вирішила експеримент провести, ось ви бачите результат. І мені ще сказала, що ось ти подивишся на цю картину, пройде час, і ти зрозумієш зміст і інше. Минуло з того часу, можливо, тижнів два, я й досі не розумію, абсолютно не розумію. Але, ну, в теоретичному, на мою думку, варто робити експерименти, щоби, можливо, щось знайти цікаве. Цікаво, в теоретичному на цьому сеансі це практично можливо, з великою надією можна сказати останній сеанс, але не можу сказати 100%, тому що ти ніколи не знаєш. Але в теоретичному це залишилось би домалювати деталі Олени і закінчити на цьому. Проте ні. Чому ж ні? Тому що я довго дивилася на це зображення, довго думала над цим. Це картина, немов би гра тепла і холоду. Так, хто подумав, у зимовому пейзажі гра тепла і холоду. Насправді вона є, вона тут дуже яскрава і дуже може дати цікаві результати, насправді. Отже, в теоретичному холодне небо, дуже яскраві світлі, самі найсвітліші відблиски снігу на горах, потім холодний туман, потім трошечки тепліша ця частина, холодне це, гарячі навіть, на відміну від вихідного матеріалу, тварини, і холодний ось цей перший план. У мене баланс розбився, я ще буду працювати над горами, тож цілком можливо я це все витягну. Далі тварин я все-таки зроблю такими досить таки гарячими, теплими, але цього буде недостатньо, щоб збалансувати, щоб гра насправді була така, яка вона має бути. Тож мені ще доведеться знайти певний теплий відтінок, щоб пропрацювати ось тут понизу кущиків. Він дасть свій додатковий ефект і трошки збалансує ось це все зображення.
Насправді, в теоретичному треба було б, може я ще й зроблю так, додати сюди, якби обриси оленів трохи тепліші ось в ці місця, що вони тут не двоє, їх тут більше, і, можливо, це також дозволить трошечки збалансувати по ось цьому співвідношенню тепла і холоду картини. Працюю зараз, як ви бачите, своїм натюрмортом. Я завершила стадію підмальовки, а тепер я уточнюю, деталюю і прописую кожен елемент композиції. Досить довго це буде тривати, тому що це досить делікатна робота, але уже коли ти проходиш етап підмальовку, то вже зрозуміло, все рухається до завершення. Мій букет почав трошечки опадати, тож я планую його перемістити в цю вазу і його дещо трошечки засушити. Хай буде додатковим декором. А сюди вже поставити нові квіти. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде їх класно сфотографувати для наступних натюрмортів. Ну, і тепер на завершення трішечки про плани. Ось вони всі весняні. Так, я закриваю свою зимову частину, я вже, сподіваюся, завершу свій пейзаж, другий зимовий, і розповім вам про нього в наступному відео. Тепер потрібно думати про весняні пейзажі. Перше за все, ви бачите пейзаж Львова. Весняний Львів дуже класний. Ну, хтось зняв дуже з класного місця, ось, ну, в теоретичному, в Пінтересі, де я взяла цей фотоматеріал, там було написано Львів. Отже, атмосфера класна, робота із перспективою також буде класна, пов'язано з весною чудово і прекрасно. Тобто архітектурний пейзаж, ми розвиваємо далі архітектурний пейзаж, тож напишіть, чи ви будете малювати архітектуру цієї весни. Тож, працюю. Далі, природні пейзажі. Отут у мене є декілька варіантів, і я не можу обрати. Все просто-напросто зводиться до того, що мене турбують ось ці стовбури. Що в їх не так? Це їхня прямолінійність. От я розумію, що в реальності ця прямолінійність, вона існує, вона є. Навкруги в мене ліси. Це те саме. Але от живопис ось цю прямолінійність він сприймає досить таки Складно, насправді складно. Якщо ти відносишся до течії або хочеш працювати в течії, де називається вона упорядкований хаос, якщо так можна сказати, то ось цієї прямолінійності або повтору своєрідного тобі потрібно його уникати. А тут він всюди. І ось я все думаю, велике питання, яке мені потрібно вирішити, що мені робити із цими стовбурами. Наступне питання мені треба вирішити після ось цього, який саме пейзаж я хочу. Тому що мені всі чотири подобаються. Я розумію, що всі чотири я не буду малювати, 100% мені треба вибрати один. Складно. Далі, натюрморт. Я сподіваюся, цього місяця, ні, я не закінчу цього місяця, а натюрморт з помідорами, тож це на квітень буде. Мені сама ідея гіацинта дуже класна. Давно вже хотіла намалювати гіацинт, це один із моїх гештальтів. Проблематика в чому? Проблематика в тому, що от він, йому або шукає маленьку вазочку, або якийсь гарний горщик, де б він стояв, тому що дуже часто от складно із ним так. Плюс до того, от саме такого матеріалу, якось це ви бачите, знайти от в природі складно. Я його таким чином ніколи не могла виростити. Це дуже проблематично насправді. І знайти таку гарненьку вазочку, і все, ну, просто неймовірно складно. Особисто це було для мене. Можливо, для когось це має інший рівень складності, для мене так. І ось коли я зустріла ось цю картинку, я думаю, так, це воно. І так я бачу існування ось цієї проблематики. Да, вона мене турбує, що немає мого улюбленого контрасту, немає атмосфери голландського натюрморту. Це мене вкрай турбує, але я і розумію і інше, що я маю досвід з попереднього року, де я часто працювала із натюрмортами, де є скляні вироби аж два рази. Це часто, послухайте, два рази. І мені здається, я вже вловила ось цю ідею скла, і я зможу помістити ось ці об'єкти в атмосферу голландського натюрморту високого рівня контрасту. Тож так, це я планую на поки не розквітнуть піони, тому що як розквітнуть піони, у мене буде робота з піонами. Ви знаєте, хто зі мною певний час, що в мене з піонами не закрите питання. Тож, ось так. Це те, що завжди залишається поза камерою. Це те, що не входить в розповіді про роботу із картинами, про те, як я їх вибираю, яка в їх проблематика, як я над ними думаю, і певні такі деталі, про які я не говорю також, коли я знімаю відео і таке інше. Тож, сподіваюся, вам це було цікаво. І так, можна таки сказати, моє мистецтво досить нудне, тут немає щось такого захоплюючого, пристрасного і такого іншого. Тож, ось такий був влог. Сподіваюся, вам було все-таки цікаво. Напишіть про ваші весняні плани, що ви будете малювати. Щось цього року от в мене ще Не прокинулися плани малювати квітковий живопис. От чогось немає. Видно, минулого року я його дуже перемалювала. Тож, дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь своїм живописом.